Вітаю всіх! Це пояснення практичного завдання, точніше пояснення, що треба зробити. Перед вами буде така таблиця, це вже кінцевий її вигляд, ви будете мати шаблон, і у вас буде завдання. Перше завдання — створити списки з кодами замовлень і вартістю. Це ці два поля, вони будуть пусті. Мусить це виглядати в такий спосіб, що це все може вибиратися з випадаючого списку. Далі треба використати одну з функцій масивів, отримати назву товара. Тобто тут ви обираєте, наприклад, код замовлення, і у вас змінюється на товар, як бачите. Третє, в цьому стовпчику треба зробити так, що якщо об'єм перевищує 500 літрів, треба підсвітити комірки умовним форматуванням, додати межі до цієї таблиці, додати стовпець по правій стороні від категорії, він буде називатися артикули, його не буде, ви його додаєте самі. Використати якусь функцію для того, щоб заповнити звичайним образом цю колонку. І після того треба зробити те, що я вам не показував, це зайти в формули і зробити для того, щоб кожного разу не заповнювала формула значеннями, то в параметрах обчислення вибрати вручну. Тоді вона буде рахуватися тільки один раз, і як ви будете змінювати дані, як ви бачите, формула вам не перераховує цих значень. І так далі по списку пройти всі завдання. Зробити додаткову таблицю, порахувати функцію ми з вами вже використовували. Потім скопіювати в останньому завданні ці дані сюди і розмножити цю таблицю. І до цієї таблиці і цієї маленької зробити всі оці дії. Якщо будуть проблеми, то потім будуть пояснення або пишіть питання до Телеграму чи Google класу. Дуже дякую за увагу і бажаю успіхів!